Ось уже і розпустились такі синенькі, голубенькі квіточки. Мабуть, це незабудки, а як по-українськи, не знаю. Та пів качанчика салату айсберг, шпінат, маленький пучочок руколи, одна невелика морквина, яблуко ціле і добавила я сюди кусочок моцарели, посипала пів чайної ложки насіння чіо та насіння льону. Все заправила оцтом. Сьогодні у мене не було лимона, тому лимонним соком набагато краще все виходить і смачніше. Ну, сьогодні буде такий інгредієнт, як моцарела. Побачимо, який смак буде мати цей салат. Так що, друзі, всім приємного смаку, бажаю здоров'я, а я буду снідати. До зустрічі! Ось уже як починають розпускатись чагарники. І шиповник уже свої листочки викидає. А ось чагарники вже які зелені, але дерева ще досі стоять голі. Нічого, бруньок великих немає. А ось чагарники, вони вже знизу, їм, мабуть, тут тепліше. І вони вже ось такі листочки свої повипускали. Весна йде, але тут, в Данії, сухо. І ось вам покажу. Це моя стежка, по якій я йду в ліс. Ось це поле. І вже пішла друга неділя, а поле ще все сіре. Не пробивається де-не-де, тільки там на тому полі побачила сходи ячменю. Ось так, друзі. Так що дощу немає тут, а холодно. Вчора було -1, сьогодні 0. Іду на прогулянку, але чагарники гарно-гарно починають розпускатись. Ось як уже розпустився в багатьох містах барвінок.
Ось там зовсім таки гарна полянка. Ось така чудова квіточка барвінку. Здорові квіточки. Мене якось вдома вони більш-менш такі лопаті, ніж тут. А це такі гарні, гарні, такими кубками ростуть. Але тут таке захаращене. Була б така гарна полянка, якщо б тут цього захарастя не було. Барвіночку. Так що, друзі, весна, хоч і холодно, а весна своє бере. Чудово. Ось яку красоту посадили мої земляки. Ромашки, які красиві. Тут рос вереск, він щось не прийнявся. І вони ось таку красотень. Тут ще хризантемку посадили вже в пуп'яшках. І ось таку красиву, красиву каланхоя. Мой вереск росте. І тут ялиночка така маленька, гарненька росте. Красиві вазончики. Ну, ромашки, це вже вообще супер. Така вже красота. Прямо прелесть. Ще так багато бутонів на них. Так що будемо ходити і любуватися. Дякуємо, що посадили.
Давай я сниму, буду снимать сам.
Так.
Так. Що так?
Сьогодні не дуже такий багатий магазин, але цього нам достатньо буде до слідуючої суботи.
Але в магазині оце м'ясо стоїть якраз 35 крон, а я за 30 набрав все інше.
Да. Так що дякуємо датчанам, а нам здоров'я і всім, хто заходить до мене, також здоров'я. Будьте здорові і швидшої всім перемоги.